Друзі, добрий ранок. З вами знову канал Нотатки мисливця. Я давно вже для вас нічого не знімав. Десь дві неділі пройшло. Трохи захворів. Ну, а це знову став на ноги і вирішив піти поставити камеру. Зараз понеділок, десь приблизно вісім годин ранку. Сонечко ось у нас так світить. Зранку був морозець, три градуси. Ну, а зараз чуть-чуть потепліло. Ну, а це щас така природа. Кругом тиша, ні вітру, нічого. Тільки пташки буває співають. Тільки що пішов, поставив камеру. Підсипав трохи кукурузки, пшениці, бо вже звірина все повідала. Ось ви бачите поля. Тут уже нічого немає. Все убрано і поля, поля повиорувані. Оце така у нас краса. Саме більше я люблю таку погоду, коли тиша. Сонце трошки світить і невеличкий морозець. Приємно прогулятися на такій природі. Ну що ж, підписуйтесь на мій канал Нотатки мисливця, YouTube. Ну і десь через неділю заберу камеру, будемо дивитися, що вона там знімала. Ну а зараз поки все. Всім до побачення. О, ось як косулі пішли. Дивіться, які красуні. Одна, друга, третя, четверта.
Помітили мене. Побігли. Чотирьох. Вони вже дорослі. Зараз полювання відкрите. Нехай ховаються. Оце так. Такі вам справи. Утікли. Ну що ж, шановні друзі, підписуйтесь на мій канал. Нотатки мисливця, YouTube. Вам, я думаю, не важко нажать на кнопку. А мені буде приємно, що ви мене дивитесь. Я не дарма стараюся. Ну а на цьому поки все. Всім пока.